Вітаю в цьому відео. Що я можу сказати з приводу економічної кризи, курсу долара, валют, війни економічної між Сполученими Штатами і Китаєм, санкції, які накладає Дональд Трамп. Розкажу те, що я знаю в цьому відео, і запрошую глядачів, які більше обізнані в економіці, бо я все ж таки не економіст, написати в коментарях, як ви бачите, а астрологічну складову я зараз спробую розказати. І так, по-перше, мене ну, вразило те, що і в картах Сполучених Штатів Америки, і в карті особистій Дональда Трампа, якщо дивитися на, скажімо так, на кінець весни, на літо, то там доволі сильні показники успішні. Тобто, наприклад, в карті Сполучених Штатів Америки, от планета Юпітер, вона буде зараз з'єднується з Марсом в карті Сполучених Штатів Америки, а влітку буде з'єднуватися із Сонцем, з Юпітером, з Венерою, що означає таку успішну енергію. Це означає, що ситуація в Сполучених Штатах Америки з економічної точки зору, як в країні, я вважаю, що не виглядає, не виглядає катастрофічно, і я вважаю, що це означає, що в економіці Сполучених Штатів Америки будуть, мабуть, якісь кризові явища, але вони явно не виглядають як катастрофічні. Також можна побачити в нижній зоні гороскопа певні планети, що означає, що певну якусь концентрацію виробництва або нових якихось процесах територіально Сполучених Штатів Америки Трампу вдасться <clears throat> досягти. Якщо подивитись карту самого Трампа, то теж можна побачити, що планета Юпітер, вона йде на з'єднання з його Сонцем. Справа в тому, що ну, з Юпітером е, бувають ну, проблемні ситуації, але в основному ця планета означає допомогу, везіння, фортуну і тако, такий сценарій, який е, в травні виглядає краще, ніж це можна було б подумати. Е, також цікавий фактор, що Сі Цзіньпін, день народження Сі Цзіньпіня і Дональда Трампа, вони майже в один день народились. Обидва вони представники знака зодіака Близнюки. І в них є схожості. В Сі Цзіньпіня в карті в Близнюках багато планет, в Раці і в Леві. І в Дональда Трампа теж багато планет в Близнюках, в Раці і в Леві, як і у Сі Цзіньпіня. І в цьому смислі вони як дзеркальне відображення один одного мають якісь подібні характеристики, тобто, наприклад, жага світового господства, світового лідерства, там небажання, наприклад, грати другорядну роль, ну і так далі. Тільки якщо у Дональда Трампа це виглядає, ну, відверто, то в Сі Цзіньпіня в знаці зодіака Лев, який означає бути царем або лідером, знаходиться місяць, а місяць означає скривати. Тобто це означає, що Сі Цзіньпін, він скриває свої, ну, намагається якби скривати, не дуже глибоко, але скривати свої, ну, такі імператорські амбіції. От, але вони в нього в наявності. Так от в карті Сі Цзіньпіня планета Юпітер теж, вона наближається до його планет. Це, що це означає? Це не означає, що в них все буде хорошо у Дональда Трампа, в Сі Цзіньпіня і в економіки їх країн. Але це означає, що ситуація для них буде краще, ніж можна було б подумати. Ну, скажімо так, сценарій більш оптимістичний. Із, серед катастрофічних сценаріїв більш оптимістичний катастрофічний сценарій. Я б говорив таке. Тепер, ну, видно, що, як прогнозувалось в моїх прогнозах, що затемнення – це складний період, економічно складний. Мені було незрозуміло масштаби цих всяких процесів. Зараз масштаби ми побачили, що затемнення впливають, ну, сильно на економічні процеси. От затемнення місяця в його формулі ми бачимо, що затемнення місяця в Діві, Дів, Діва пов'язана з виробництвом, а Сатурн пов'язаний з санкціями, обмеженнями, тарифами. І ми бачимо в карті затемнення місяця, що обмеження, тарифи, наприклад, Україна відчувала цю енергію, коли Трамп намагався обмежити допомогу Україні від Сполучених Штатів Америки. Ну, а зараз інші там країни відчувають цю тему як тарифу. Вплив затемнення місяця, ну, може тривати, ну, може тридцять-сорок діб після нього. Тобто, ну, в квітні ще воно триває, але к травню воно буде знижатися. Тобто тема оцих тарифів, оцих обмежень Сатурн, вона буде знижатися. До речі, із-за того, що е, е, Сатурн оцей знаходиться в знаці зодіака Риби, то е, це означає, що вони не говорять насправді своїх цілей, і вони є тайними і скритними. Тобто і насправді в них інші цілі, ніж вони, ну, говорять в тих людей, хто ці тарифи вводить. Сонячне затемнення, воно знаходиться в знаці зодіака Овін, воно під, було двадцять дев'ятого березня, воно підсилює тему, тему егоїзма. Управитель цього затемнення Марс в раці означає оцей вектор, що Трамп типу каже, що хоче зосередити економічне виробництво внутрі Сполучених Штатів. Тобто, але всі ці затемнення, вони означають, що е, люди, які це роблять, вони не враховують дуже важливих факторів, які от зараз в квітні, коли вплив затемнень пройде, вони випливуть на поверхню. І виясниться, що ці кроки, які, ну, були зроблені в період впливу затемнення, вони є, мають серйозні недоліки, і їх помилки будуть дуже сильні. <clears throat> Далі, Ми бачимо, що е, планети зараз ретроградні поки що, і це означає, що також що те, що приймається під час ретроградних планет, воно потім буде переглядатися. Ну, коли планети підуть вперед. Меркурій вже починає потроху йти вперед, а Венера почне вперед йти через, ну, декілька, ну, через тиждень, скажімо так. Наступний, наступний такий фактор полягає в тому, що поки планети ще близько до Сатурна, не тільки в карті затемнення місяця Сатурн був, а планети зараз близько до Сатурна, то ну, ці тарифи, вони занадто, і обмеження, і санкції, вони занадто сильні. Але, знову ж таки, к травню вони будуть там знижатися, бо планети від Сатурна будуть відходити. Ми бачимо, що Сатурн з Нептуном війде в Овен. Що це означає? Це означає, Овен, це означає самостійність. І це означає, що ситуація йде до того, що багато процесів економічних або в країнах буде такими, що не можна буде надіятися на терези на партнера, а треба буде розраховувати країні саму, самій на себе, фірмі самої на себе, людині самої на себе. Тобто і ким людина насправді є, який її потенціал, або країна насправді є, який її чесно напрацьований потенціал, то це буде мати роль, ну, найближчий час. Також спостерігаємо положення планета Плутон в Водолії. Це означає, що йде е, реформації в, в системі вільної економіки. Ну, Водолій означає вільна економіка, і Плутон Водолій означає, що е, значить, е, якісь проблеми, які були в, ну, в вільній торгівлі, в системі міжнародної вільної торгівлі, вони будуть підсилюватися і, ну, будуть там відбуватися кризові явища. Можемо побачити з кінця, з кінця березня і до кінця календарного року апогей орбіти місяця Ліліт Скорпіоні, який означає мошенничество з валютою. Тобто це означає, що також оця вся історія, вона є якимось валютним шахрайством, ну, в масштабах, в державних масштабах. І що це означає, що за допомогою цього йде, ну, якісь негативні процеси в питаннях валют. Що ж робити на зараз? Справа в тому, що під час затемнень, а зараз ще йде вплив затемнень, ну, астрологічно не рекомендується робити якихось різких кроків. Тобто тимчасово щось купувати, тимчасово щось продавати, швидко щось продавати, купувати, бо під час затемнень є дуже високі ризики зробити помилки.
Тому, ну, якісь активні дії можна радити більше, ну, економічного характеру. Можна радити більше у другій половині квітня, у травні, коли ця, ну, ефект затемнень пройде і ситуація стане більш зрозумілою. Тобто швидко приймати якісь радикальні рішення найближчі дні з астрологічної точки зору, ну, недоречно. Що стосується втрат, фінансових втрат. Справа в тому, що канал Ліліт означає відпрацьовку негативної карми і те, що країни або люди втрачають внаслідок фінансової кризи якісь свої економічні заощадження, то, ну, з точки зору трактування астрології таким чином іде відпрацьовка негативної карми, тобто через гроші, через втрату якихось, ну, відсотків. Тобто ми напрацьовуємо як позитивну, так і негативну карму, і через той знак зодіака, в якому знаходиться Ліліт, іде відпрацьовка цієї негативної карми. До березня місяця Ліліт знаходилась в Терезах і була відпрацьовка негативної карми через проблеми в стосунках, партнерстві, в перемовинах, в домовленостях людей один з одним. Тепер при Ліліт в Скорпіоні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а, значить, іде, ну, відпрацьовка негативної карми через проблеми от фінансового характеру, кредитно-фінансовій системи. Тож люди, які втрачають гроші з одного боку, ну, їм, ну, якби, психоемоційно боляче, ну, від цього, але з астрологічної точки зору так, людина відпрацьовує якісь свої гріхи, і це в цьому сенсі, ну, от така астрологічна трактовка. Хочу також додати, що зараз такі, така реформація, вона спрямована, ну, в фінансовий, фінансову сферу. Планета Уран, планета реформ знаходиться в Тельці, що пов'язано з економікою, але Уран виходить з Тельця тимчасово у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року в Близнюки, і в дві тисячі двадцять шостому році Уран в травні повністю виходить з Тельця, що означає, з моєї точки зору, що тема таких фінансових, саме саме економічно-фінансових, ну, таких кризових явищ, вона більше в двадцять п'ятому році, причому більшою мірою вона зосереджена от зараз, коли ще йде вплив затемнень. От. Як це буде впливати на економіки інших країн, ну, складно сказати мені в такому короткому відео. В своїх відео колишніх я говорив, що ця позиція Сатурна в рибах, вона означає якісь обмеження по стихії води, по морю, по нафті, по нафтопродуктах. Ну і ми бачимо, що зараз є така тема, але, скоріш за все, вона теж зміниться в, як, в якийсь бік. Тобто к кінцю квітня, в якій теж складно сказати, планети зараз знаходяться близько до Нептуна, що означає таку, ну, такий якби актуальність, дуже сильну інформаційну актуальність, це не на нафти, але, ну, знову ж таки, к травню ця ситуація зміниться, бо від Нептуна, ну, відійдуть планети. Також про Нептун можна сказати, що він декілька днів буквально назад почав переходити в Овен. Це означає, що поки Нептун був в рибах, то була така сильна позиція в країн, які, ну, мали нафту, бо Нептун в рибах сильний, це з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. З дві тисячі двадцять п'ятого Нептун починає перехід в Овен, і це означає в цілому, що тема нафти і країн, які мають гроші за нафту, тобто Російська Федерація, вона буде ослаблюватися, їх позиція. І е, це означає, що коли ми говоримо про тему доходів Російської Федерації, то від нафти, то скоріш за все, що вони, ну, не будуть збільшуватися, вони будуть падати, якщо, ну, дивитися в дальній перспективі. Більш ясна інформація по цих питаннях, вона буде е, на, у другій половині наприкінці квітня, коли більше планет з риб повиходять в знак зодіака Овен. Зараз під час положення планет в рибах, риби – це знак тайного управління економікою, коли якісь, ну, інші е, гравці, які себе не показують, вони впливають на те, що відбувається. І тому, а знак зодіака Овен, він означає відверто. Тому наприкінці квітня ми побачимо більш відверту інформацію від Дональда Трампа там і інших людей, чому, як вони це робили. І, ну, але зараз те, що говорять людям, це, ну, відверта брехня, бо знак зодіака риби означає брехня, ну, в контексті, ну, такої економічної війни. Тому зараз хто кого надурить, хто кого обманить. Також хочу сказати, що прогнозую, що як Російська Федерація, ну, якби втрачає, буде втрачати, значить, функцію регіонального лідера. Так само і Сполучені Штати, вони теж будуть втрачати Значить, функцію регіонального лідера. Про це говорить позиція Плутона в Водолії, який означає, що країни будуть об'єднуватися без єдиного центра. І якщо раніше Сполучені Штати Америки вони відігравали функцію такого якогось світового жандарма, то тепер роль світового жандарма переходить зі Сполучених Штатів Америки на міжнародні об'єднання держав, міжнародні об'єднання держав, а також на, е, на якісь транснаціональні корпорації. І, в принципі, ця функція, вона децентралізується, функція світового жандарма. А на пострадянському просторі найближчі роки функція Російської Федерації як жандарма на пострадянському просторі, вона теж буде, ну, знижуватися. Знак зодіака Лев означає центр, лідер, і Плутон, знаходячись проти знака зодіака Лев, означає децентралізація. І зараз теж, я вважаю, не вийде в Сполучених Штатів Америки е, значить, вплинути на всі країни і зробити так, щоб всі країни робили так, як їм треба. І країни будуть об'єднуватися без участі Сполучених Штатів Америки. Як це ми механізм бачили, як на Російську Федерацію наклали санкції, але вони знайшли інші шляхи для, ну, там, для того, для своєї підтримки своєї агресії проти України. Так само і зараз не вийде, ну, центрально цим всім управляти. Тобто в світі відбувається децентралізація. Ці всі тенденції, вони позитивні, ну як в цьому для людей, які мають енергію Овна і Водолія. Енергія Овна означають людей, які Енергія Овна означають людей, які або країни, які лідерські, самостійні, ініціативні. А Водолій означає вміння об'єднуватися і дружити. Тож можу сказати, що це перспективні навички, вміння працювати в команді на найближчі роки в людей і вміння е, комунікувати, спілкуватися і бути ну, ініціативним. <clears throat> З точки зору, ще хочу сказати про положення планети Юпітер в знаці зодіака Близнюки. Справа в тому, що Юпітер означає якийсь масштабний успіх, але в знаці зодіака Близнюки він, ну, втрачає свою силу і не дає масштабного успіху процесів, які зараз, ну, які зараз відбуваються. Навпаки, дає ефект такого, ну, точкового якогось успіху, ну, в якійсь певній точці. В принципі, у війні в Україні теж відбувається таке, що не мають Україна і Росія такого, або Україна, або Росія масштабного успіху, а мають локальні якісь, можна так сказати, досягнення, ну, в якихось дуже локальних е, сферах, дуже локальних сферах. Такий астрологічний прогноз. Запрошую поділитися своїми думками в коментарях. Дякую вам за увагу. Поширюйте це відео, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.